Вітаю вас, друзі, друзі-підписники, гості каналу. Вітаю на каналі Нам добре, у нас все своє. Сьогодні ввечері, п'ятниця вечір, пізно, бачите, я вже з фонариком, бо вже восьма година. Я прийшов до наших кроликів, щоб їм дати повечеряти, переглянути, як вони себе почувають і що в них є нового, і показати вам, як вони змінилися, бо вже дві, два тижні не було у нас відео про наших кроликів, тому хочеться з вами поділитися, як вони підросли, що змінилося. Тобто залишайтесь на каналі, зараз розглянемо це. Як ви раніше бачили, у нас була, були проблеми з нашими середніми кроленятами, які були захворіли в нас на кокцидіоз, у них було здуття, у них було ну, якби виділення з очей, з носу. Деяка частина їх не вижила, але більша частина залишилася здоровою, живою. Хочеться показати вам, які вони, як подіяло лікування і наскільки вони зараз стали більшими. Ось зараз головне, щоб нас тут не випав ніхто. Я їх розселив уже в клітки по троє. Зараз я підсвічу, щоб ви побачили. От тут троє у нас проживає таких от вуханів. Вони у нас зараз активні, їдять, скачуть, гризуть нас клітку. Навіть якщо даєш е, гілячки, от я їм твердий корм приношу, от все одно, бачите, от клітка погризана. Тобто, якщо у вас така ситуація, що кролі гризуть клітку, і ви думаєте, що якщо ви будете давати твердий корм, це повністю вирішить цю ситуацію, то ні. Вони все одно стараються щось таке погризти друге. От у нас оці троє так згризли клітку. Можу показати ще зараз там їхні, їхній виводок той самий, з того самого віку. Вони теж гризуть клітку так. І ніби мають гілячки, мають все, да? І все одно вони займаються таким. От. От, хочуть навіть пальці облизують, хочуть понюхати. Що це? Може щось таке вам дають смачненьке, так? От такі от у нас маленькі Кроленятка. Ну, вже я би не сказав, що воно, вони маленькі. Зараз я вам покажу, якого от розміру цей от білий король. Це є двохсотлітрова бочка, він на ній сидить. От йому зараз якраз буде два місяці. Його вага, я його важив, він мав неповних два кілограми. За цей місяць, я думаю, він набрав, ну, неповний кілограм точно. Він вже важить в районі трьох кілограм. Через те, що, ну, розмір його і комплекція, от він став такий у нас збитий і великий. Оце в нас строкачик. Він дуже такий агресивно себе поводить, можна сказати, забирає в других кроликів їжу, перший їсть, відпихає всіх. Ну, але він і росте, по ньому видно. Бо в другій клітці є такий, зараз я дістану його, то є його одноліток, з одного виводка, можна сказати, однаковий вік, але він геть менший. Зараз покажу вам. Ось можете порівняти. Ось що значить порода. Оце от король породи невідомої. В нього батько був намішаний баран з фландером, там я не знаю, які ще там були породи. От він, ви, в нас зараз віком він такий самий, як цей строкач, але ви подивіться, він наполовину від нього менший. От він їсть так само, все, йому нічого не бракує. Повністю він живе разом в сусідній клітці, тобто харчування в нього, раціон точно такий самий. Але він от вирос до такого розміру. Його якщо зараз важити, я думаю, він навіть два кілограми важити не буде. Бо це геть маленький кролик. І от якщо хтось думає, що простяк король і якийсь породистий король, то не має значення, то я вам з вами категорично не погоджуся через те, що кролі породисті, вони мають е, такий потенціал, вони ростуть, вони, по-перше, ростуть, по-друге, виживання в них набагато краще. А тепер хочеться мені показати вам середнього. От такі от в середньому у нас виростають кролі, от їм цьому крольові п'ятдесят п'ять днів, буде скоро два місяці. Тобто, от у нас ті, такі розміри його. І хочеться сказати, що порода в нього не визначена. Тут як намішане все, що завгодно. Вуха в нього величезні, а так він, ну не знаю навіть, яка це порода. В нього дід, ну тобто, був баран взагалі. Але всі його діти і внуки не мають таких вух, як в того барана. Можливо, через те, що самки були, самка, з якої я того барана схрещував, вона була фландером. Фландер був змішаний з великаном.
Тому хочу показати вам, що я даю своїм кроликам, окрім сіна, щоб вони росли здоровими і термін їхнього вирощування був чим поменше. Беручи до уваги свій досвід і можливості, які зараз склалися перед нами, я стараюсь годувати їх по можливості, по-перше, по можливості корисними і поживними кормами. Для цього я купую, на даний момент в мене є два види комбікорму. Один у нас називається «Наш корм», я взяв мішок. Він є дешевший, двісті сорок гривень мішок, двадцять п'ять кілограмів. І Кремікс. Цей дорожчий натуральний корм. Кремікс виробляється, здається, Полтавська область чи Кременчуцька. Я <clears throat> дозую їх в наступному порядку. Мені потрібно вісім от таких от мисочок. От таких. Тобто, ну, вісім кліток мені потрібно роздати. Я вираховую як. чотири я даю комбікорму, але так, дозую один, одну мисочку звідси, одну мисочку звідси. Після того додаю одну звідси мисочку, одну кукурудзки, одну мисочку пшенички. Вимішуємо. У нас вже зараз в результаті утворилася суміш, чотири в нас є мисочки. Нам потрібно вісім. Тому я ще раз додаю ще одну таку кремікса і ще одну нашого корму теж. Плюс ще пшенички і ще одну кукурудзку. О. В результаті ми отримуємо суміш, яка містить в собі чотири мисочки у нас іде комбікорму і дві мисочки кукурузи, дві мисочки пшениці. Це все ми вимішуємо, отримуємо ось таку от суміш. Видно вам? Видно. Так. Вона є така у нас різнокольорова, бо там є все потрохи. І зараз будемо роздавати нашим кроликам, щоб вони могли поїсти. Перед тим, як розсипати всім комбікорм і давати сіно, я спочатку даю воду, щоб її не, не перевернути там, не, ну, не намочити корма. Тому спочатку даємо водичку, а далі вже комбікорм. Тому, тому промиваємо її спочатку. Так, ставимо.
<clears throat> Так, от. І вона дуже любить. От бачите, як вона комбікорм. Давай я тобі тут там поставлю. Відійди, будь ласка. Отак. Все. Ось так. Відійди, будь ласка. Угу. От дивіться, покажу вам, що залишається з гілячки. Оце я сьогодні зранку. Ось це. Зранку я поклав їй гілячку з берези. Вона мала гілячки тут такі тоненькі з різних сторін. Вона цю всю гілячку, бачите, з'їла маленькі всі повністю, об'їла всю кору. По суті, залишилася тільки тверда деревина, яка, ну, дуже тверда. Вона вже її не гризла. Хоча, якщо подивитися, що вони роблять з кліткою, то вони її теж з'їдають. Не знаю, чому ту деревину не хочуть гризти. Ось такі от справи. Йдемо. Наливаємо водичку чистеньку. Так, відійди, будь ласка. Так, є. І даємо їм комбікорм. Як вони їдять? От, наприклад, беремо, ставимо, і вони зараз будуть брати і висипати от лапами. От, для чого так робити? От, поясніть мені, будь ласка, от зараз. Чи тут якраз не будуть? Ви не висипаєте, ви, ви культури... О, отак. От для чого так робити? От бачите, і взяв, скільки висипав. От ти пустий хлопець чи дівчина. Ось вони так полюбляють комбікорм. Змішана оця суміш, це для них є найкращий корм, можна сказати, бо вони дуже його люблять. От вони його поїдають, потім беруть сіно. Ми зараз сіно покажемо, що куди ми його розміщуємо тут, а коли ми їм даємо їсти. Ось таким чином. І зараз будемо так далі годувати всіх решту. О, і знов так само бере і висипає. Зараз вам покажу, як от маленький король, оцей, що був на перегляді у нас, як він їсть. От як, чому він такий малий і чому він такий вредний. От дивіться, що він робить. От, бачите? Бере лапами отак грибе. О, не. Ну для чого ти так робиш? Ти думаєш, що там на глибині смачніше? Ні. Тут у нас хлопці. Залишилися тепер самі хлопці. Наші два хлопці. Один у нас чорний, один у нас блакитний. Ось беремо чистеньке. Зараз ми дамо це чорному. Так, дивись сюди. Відійди, будь ласка. Даня. <laughs> Ви бачите, як він їсть, не можна навіть поставити. Та, <laughs> відійди. Отак. Туди поставимо. Зараз він отак. О.
Ну і залишився в нас один наш самець, оцей. Він у нас перший і він у нас останній. Друзі, вечір п'ятниці у нас вже підходить до кінця. Я вже е, погодував наших кроликів, вони вже з задоволенням там вечеряють. Е, сьогодні вже пізно, вже десь пів дев'ятої, може десь дев'ята година. Тому вже сьогодні ми не будемо займатися більше справами, зараз підемо відпочивати.